Привіт-привіт, садоводи, любителі. І не тільки. Можливо, хто перший раз зайшов на мій каналчик. Мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. Друзі, сьогодні мова піде про маракуйю північну. Вона ж інкарната. Северна. Хто як там називає її, це одна і та ж рослинка. Що я хочу показати? Дуже коротеньке відео, тому що буде продовження. Поясню зараз чому. Дивіться, у мене ось така холодна плівкова теплиця. Це Київська область, у мене тут низовина, 25-26 рік, температура, морози опускались до мінус 27 градусів. Відповідно, в теплиці така ж сама температура, тут, хто б мені що не розповідав, <clears throat> так воно є. Можливо, там до градуса різниця. У мене тут інжири ось накриті, холодне, да, стоїть все. Трошки бачу, є моменти, де поприхвачувало, але ось я вирощував маракую також, як і один із варіантів, ось таких от горщиках. Вона запліталась. Хто не бачив моїх відео на Ютубі, подивіться попередні якісь відео про маракую. Я багато знімав, більше 50 відео про маракую. Що я хочу сказати, що я хочу показати. Друзі, мінус 27, отак воно стояло. Не прикопане, не на нічого ніяких не замотане. Реально стояла в таких температурних умовах. У мене є сумніви. Звичайно, що вона там не замерзла, але я буквально ось пару-тройку днів назад сюди добрався, зайшов, і що я вам скажу. Ось я, бачите, старі у мене були, пообрізав, тут залишки коротенькі. І зараз, друзі, хочу занести її. Тут у мене по три рослинки. Це 16-літровий горщик ось такий. По три рослинки для того, щоб перехресне опилення було класно. Зараз проводжу експеримент, наскільки витримує вона морози. Причому, ну, розумієте, морози це не ґрунт. Тобто це не закопане, не прикопане, коренева не в ґрунті. Чи є в неї шанс при таких максимально низьких температурах вижити? От я зараз проводжу експеримент. Я три горщики, ну, один зараз заніс уже, мабуть, недільку назад, а це два тут стояло, ще не доходили в мене, як то кажуть, руки, то я зараз хочу занести. Що я хочу сказати? Там коренева є, бачите, в мене ґрунт майже ну, такий трошечки вологий. Коренева, я бачу, є, чи вона жива? Я чомусь думаю, що так. Але я можу помилятися, тому що дуже критично низькі температури були, розумієте? Тому зараз я їх заношу в теплу свою тепличку, в термос-тепличку. От, і покажу обов'язково, чи прокинеться вона, чи не прокинеться. Чи буде з цього якесь діло, чи не буде. Щоб ми, тому що, знаєте, багато є варіантів, але я реально зараз проводжу для себе, в першу чергу, такий, знаєте, експеримент, дослід. І, звичайно, своїми підписниками, можливо, гостями каналу поділюсь. Київська область, повторюсь, низовина, було 27. 27 я фіксував, у мене є навіть на Тіктоці, я показував, що було вночі мінус 27. А дуже багато було, коли по 22, 24, 20, 25. Ну, ви розумієте, що це на максимально холодно. Так, друзі, трошки тут шумно буде. Це моя термос-тепличка. Хто не знає, хто не бачив. Зараз, слава Богу, сонечко. На вулиці сьогодні там около 10 морозу, мабуть, зранку було, відчувається. Я забув, до речі, глянути. Що я хочу показати? Дивіться, ось те, що я говорив. Заніс ще один горщик, поставив прогріватися, щоб він, побачив, чи буде вона реально плодить. Цю я заніс ще серед зими, розумієте? Ось такий же варіант, але раніше заніс. Воно трошки тільки зачепило тих морозів невеликих, да, ще були тоді, коли. І я його забрав і заніс в теплицю. Тут вегетує, тут росте, все нормально. Дивіться, вже які прирости дала маракуя. Але я думаю, що я їх і видалю ще. Я просто сам дивлюсь, не спостерігаю, при яких умовах, як росте. Чому її видалю ще? Щоб вони нові молоді відростки пустили, тому що, бачите, вже пагони по метру і більше, а нема бутонів. Чому? Тому що недостатньо для неї сонця. Хоча, мабуть, це вже й закладає. Мабуть, вже й закладає. Але високувато. Я думаю, що часу ще багато. Не те, що я думаю, я впевнений. Я її ще видалю, удобрю органічними, он у мене добрива, там гумати або біогумус, щось таке, да? І реально поставлю далі, хай вона росте. Тому що на такій висоті, ну, нема смислу, щоб воно просто тягнуло, зелену масу гнало, а реально без бутонів, розумієте? В моєму випадку це щоб компактно, красиво і все квітло і плодило. Тому, друзі, дивіться, на сьогоднішній день показую, маракуя північна саджанці стоять, ще он буду пікувати, проростають, ще будуть. Уже ось такі повноцінні, я вважаю, вже безпроблемно можна сьогодні відправляти. Сьогодні можна морози ще, я думаю, пару-тройку неділь я почекаю і вже почну, бо люди бронюють завчасно, тому що, ну, нормальна маракуйка, безпроблемна рослинка і варта уваги, смачні, хороші плоди і тому подібне. Тому, друзі, ось така ситуація. Бачите, рослинок трошки є, вже досить є, прям, ну все. Уже отакі рослини, повірте, воно на досвідці, там коренева, заповнений горщик, все чудово. Повноцінні класні саджанці. Тут ще трішки пізніше, але я спеціально роблю, щоб не в один час були всі одинакові, щоб поетапно можна було якось його відправляти і воно не переростало. Почули? Тому експеримент мій проходить далі. Хто не підписався, підпишіться, слідкуйте за моїм каналом. Друзі, буде цікаво, показую, розповідаю, тому що є що розповісти і поділитися. Повторюсь, маракуя інкарната, вона ж північна. До речі, моя папайка почала відновлювати і ріст пішла. Папая королівська низькоросла. Ну і тому подібне рослинки, котрі у мене в теплиці. Зараз сонечко пару днів блиснуло. Дивіться, навіть опускають пепіно голови, тому що, ну, блін, жарко і вони трошки-трошки не звикли до такого сонця. Що ще? Гуава моя росте, мої Псидіум, до речі, гуаявка, вже бутони пішли, які ось, я не знаю, чи ви бачите їх. Ось вони є. Лимончики також пішли накидувати бутони. Купа ще висить лимонів. От, коротше, так що, і дивіться отак. Буду підрізати, он, черенкувати все діло. Інжирчики вже стоять на укоріненні, все. Тому, друзі, кому цікава маракуйка, там пепіно, да, от, папайка. Коротше, трошки працюємо, будуть рослинки, інжирчики. Ось, дивіться, інжирчик. З того року я заніс, що там говорить. Пішов моментально приріст, місяць постояло, прогрівся горщик, пішов сокорух і пішли такі, оце дріад білий, відразу плодики почало, нічого не удобрював, навіть ще нічого не робив, ото стоїть, як стоїть. Поливаю тільки, правда, це правда. Поливати треба, друзі, це обов'язково. Тому якось так. Все, з вас лайкос, підписка, хто підтримати хоче, у мене є спонсорство 50 гривень на місяць на каву, будь ласка. Я завжди ділюсь, я завжди розповідаю, завжди показую інформацію. Вона, до речі, ж росте в відкритому ґрунті. У мене це вже буде окреме відео, коли навесні я багато років вже знімаю. У мене на шпалері росте прямо на вулиці також нормально. В цей був 25-й рік максимально холодний, трошки малувато було плодів. Ну, це не тільки у мене, тому тут вибачайте, але таке рік такий був. Все, пока-пока, до нових відео.